Як правильно тримати зброю в руках і яким чином надати першу домедичну допомогу пораненому? Такі навички сьогодні здобувала бориспільська молодь. 25 січня поблизу Борисполя на спеціальному майданчику управління молоді та спорту організувало вишкіл із військової підготовки. Проводила тренінг громадська організація «Центурія», а інструкторами стали військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади, говорить начальниця управління Вікторія Шевц.
Ми завжди шукаємо те, що цікаво молоді, і те, що її розвиває. Сьогодні такий вишкіл, це природній в сьогоднішніх умовах. Ось він розвиває базові навички, які сьогодні у нас потрібні. Це вміти надати першу медичну допомогу і вміння володіння зброєю, вміти безпечно нею користуватися і все, що з цим пов'язано. По-перше, ми живемо в військовий час, і невідомо, коли він закінчиться. І нам потрібно бути готовим до всього, тому потрібно готуватися, набувати ці навички, поки є можливість у нас.
Учасники розділились на дві групи. Одна вчилась, як надавати першу домедичну допомогу пораненому, друга відпрацьовувала майстерність ведення стрільби. Представник громадської організації «Центурія» Іван Деркач з позивним «МІМ» проводив інструктаж із тактичної медицини. Каже, те, як надавати медичну допомогу пораненим в умовах бою, цивільні також повинні знати.
Наприклад, про важливість накладання правильно турнікету в червоній зоні, про правильність постановки назофарингеальної трубки, яку ми в цілому вже сьогодні поставили, і в цілому про масивні кровотечі, так як це найбільший уразник наших людей. Якщо ви хочете надати допомогу пораненому, вам потрібно переконатися в тому, чи ваше життя, що воно не в небезпеці. І тільки тоді вже, мабуть, можна надавати вже якусь допомогу.
Майстер-клас зі стрільби проводив військовий із позивним «Брюс». Він говорить, що спочатку учасники засвоювали носіння та переміщення зброї на дерев'яних макетах, а згодом змогли попрактикуватись на справжніх автоматах.
Вогонь!
Сьогодні вони вивчають основну базову підготовку, котру проходять ці військові. Це такі етапи, як основна стійка, з положення коліна, стоячи, лежачи, переміщення по парам, двійкам, трійкам, четвіркам. Також вони сьогодні ще будуть, як я вже казав, стріляти вже на рубежі.
по мішеням. Я вважаю, так в принципі, як і всі, мабуть, військові, що зараз це має знати кожен. І в майбутньому це може знадобитись як особисто, так і для захисту своєї родини, дітей, батьків, батьківщини.
Прийшли ж на вишкіл із військової підготовки члени громадської організації «Центурія» та молодь віком від 18 років. Учасники говорять, що отримали чимало корисних навичок, які, кажуть, їм у майбутньому знадобляться.
В першу чергу, практична навичка, яка дуже важлива в цей час, це правильне накладання турнікету, тому що це важливо навіть для цивільних людей, тому що зараз такий час, прилітають певні речі нехороші, і якщо з людиною щось стається, дуже важливо навіть цивільній людині накласти правильно джгут навіть в таких умовах. Враження дуже, скажімо, хороші, тому що це важливо зараз, і це важливо мати такий запас знань практичних тут і зараз.
Хочу спробувати на собі те, що відчувають наші хлопці. Хочу набратися, можливо, якогось досвіду, тому що я вважаю, що війна – це все-таки діло, що воювати може піти кожен, і в будь-якому випадку краще вміти вже щось робити, аніж прийти повністю непідготовленим. Я якби змусити нікого не можу, але важливо розуміти, що в нинішніх реаліях це дуже важливо і дуже необхідно вміти хоча б якісь елементарні повністю речі, тим паче ніколи не забирають одразу штурмувати посадки, але ж це важливо і зараз це мають вміти всі робити.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.